Ігри, ігри, ігри. Вони заполонили весь світ, стали невід'ємною частиною життя кожного. Від ранку до вечора, від дитячих майданчиків до офісів. Всі були захоплені цими віртуальними пригодами. Але одного дня все змінилось. На відео з'являється загадковий ведучий, який запрошує глядачів до нової реальності.
Ласкаво просимо до світу, де ігри стають реальністю.
Каже він з харизматичною посмішкою.
Тут ви зможете пережити захопливіші пригоди, які тільки ви можете уявити. Готові до випробувань? Всім привіт! Мене звуть Роман, той самий, але вже не загадковий ведучий. Я хочу, щоб наші глядачі розширяли свій кругозір. Сьогодні ми поговоримо про V R. Що ж це таке? V R – це дуже крута технологія, яка дозволяє нам переміститися в віртуальний світ. Для того, щоб потрапити в V R, необхідно подолати високий поріг входу. В чому ж він заключається, такий високий поріг, по-перше, і по-друге, це ціна. Ціна на самі шоломи віртуальної реальності або змішаної реальності. Вона не маленька, але ми сьогодні не за цим зібралися. І друга ціна – це ігри. Ігри V R коштують, як і звичайні, а іноді і дорожче. В моїй практиці, якщо гра купувалася на V R, вона залишалася тільки на V R. Купувати ігри одночасно і для V R, і для компу, і для мобільних телефонів звучить погано для гаманцю. Але якщо його подолати, цю дуже велику перешкоду, відкриється новий світ ігор, і він е, дійсно дуже крутий. Самі V R-проекти відрізняються від звичайних тим, що ми керуємо гравцем не тільки через клавіатуру W S D або геймпад, але й своїми руками. І ми цими руками можемо брати все, що ми захочемо. Ми можемо робити все, що захочемо. Звісно, під час розробки такі проекти від розробників вимагає дуже багато проробки предметів, для того, щоб вони мали особливу колізію, для того, щоб вони мали руйнацію, тому що гравець може взяти все, що забажає. Наші руки. У нас є контролери, якими ми можемо брати все, що ми захочемо. Абсолютно все. І ці моменти потребують проробки. Або ж якщо ми перейдемо до іншого. Більшість з нас знайомі з таким дуже крутим проектом, як Counter-Strike. один шість, Source, Go, C S два. Немає значення. Всі ці ігри дуже круті проекти. Але існують і проекти Counter-Strike V R. Звісно, не під такою назвою. Є такі, як AIMEC V R, Pablo V R і так далі. Але вони здатні повністю перегорнути те, як ми бачимо цю гру. Тому що нам необхідно взяти пістолет. Як ми це робимо в звичайному Counter-Strike? В звичайній контрі, як ми це робимо? Натискаємо кнопку. А в V R ми тягнемося рукою до цього пістолету, до кобури. Так само з гвинтівкою. І ще це все необхідно перезаряджати. А перезаряджати не клавішею, перезаряджати викидуванням магазину і піднесенням нового до гвинтівки. І ще про затвор не слід забувати. Але давайте скажімо дуже-дуже відкрито. У всього цього є дуже-дуже великий мінус. Наш мозок буде дуже швидко втомлюватися. І разом з цим у нас будуть порушення функцій вестибулярного апарату, тому що наші очі бачать, що ми йдемо, натомість мозок цього не бачить. І так відбувається, що ми обманюємо свій мозок, тому що наше тіло, воно стоїть на місці. Ми стоїмо на місці, але наші очі бачать, що ми рухаємося і рухаємось по віртуальному світу. В цьому може бути дуже велика проблема. Особисто в мене дуже сильний вестибулярний апарат, він виправданий не тільки часом, але і всіми пригодами, що на нього падали, і не тільки падали. Але навіть мій вестибулярний апарат в певних моментах доводив до того, що я майже падав, потім і по півгодини, по годині відходив. V R ще потребує дуже багато вільного місця. Якщо дуже мала кімната, тоді ми будемо багато битися руками та головою. А, у мене тут стіна! Давай сюди, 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 йди. Іди сюди.
І все ж таки, не дивлячись на всі мінуси, не дивлячись на перешкоди, V R нам подарить такі емоції, які перекроють всі ці мінуси. Це дуже крута технологія, це дуже круті проекти, дуже круті ігри, в які ми можемо пограти тільки в V R.
Not pushing, not pushing, we're a team. We need to stand here.